Так, а тепер покажу ще свою імперату. Імперата RED BARON. Дивіться, як розрісся. В минулому році я його купила, тобто йому зараз рік. У 24-му році йому рік. Прислали мені ось буквально ось таку стеблину. Магазин мені прислав той, що я купувала. Я, звісно, була розчарована, не було слів, що як так можна таке продавати. Ось таку одну стеблинку. Я їх купила 3 штуки одразу, тому що, думаю, поки вона у мене наросте, пройде довгий час. Тому взяла 3 P9. Вони були посаджені в контейнери P9. От. Минулої весни я його купувала. І ось за цей час, теж за цю весну, за трошки літа, ось так уже розрісся. Сусідка в мене тепер просить, каже, поділися зі мною. Ну, звісно, що поділюся. Вона зі мною поділилась, я з нею поділюся. Красиво. Ось про ту клумбу, яку я казала в минулих відео попередніх, що я буду мати клумбу. Пофарбувала її в білий колір. Красиво. Тут і помідорчики. В минулому році в мене помідорки тут черіки були, поки розросталася імперата. От, і петунія була тут. В цьому році вже, я думаю, буде затісно. Петунія так розрослась у мене минулого року на всю клумбу. Тому я вирішила, що в цьому році не буду заважати імператі. Хай розростається. От, такі червоні в неї пасма. Вона сама зелена, а це все червоне. Сказати, що листок такий жорсткий, то ні. Не такий жорсткий, як я думала, коли купувала. Він м'якенький, дуже легко ось вітром пошарпався. От, коли сильні вітри були об стінку, то тому м'якенький листочок, руку не ріже. Гарна краса. Знімаю на сонці, не знаю, видно чи не видно. Але ось така краса. Надіюсь, що буде добре видно. Всім гарного настрою. Дивіться відео, підписуйтесь на мій канал.